Комплект переобладнання трактора ЮМЗ під насос-дозатор з двостороннім циліндром. Це в нас є максимально повний комплект. В цей комплект входить, по-перше, сам двосторонній циліндр хорошої якості з ходом штоку двісті п'ятдесят міліметрів. До циліндра також в комплекті є два штуцери, які сюди вкручуються. Тут різьба М двадцять на півтора, шайби ущільнюючі відповідно до нього. Чотири шланги йдуть з поворотом на дев'яносто градусів, ті, що до дозатора під'єднуються. До циліндра також в комплекті є шарові наконечники, лівий і правий. Також сам насос-дозатор оригінальний, той, що М Н З іде, кожен з серійним номером. Кронштейни кріплення циліндра, кронштейн кріплення насоса-дозатора. Насос-дозатор багато хто колись казав, що гнеться оця пластина, де дозатор кріпиться. Тут вона чотирнадцять міліметрів. Є ще погнути, це треба постаратися. Також чотири штуцери для під'єднання до насосу-дозатора. Стаканчик в насос дозатора йде під високу кабіну, є під маленьку кабіну. І сам бачок з фільтром. Фільтр відносно легко міняється і він недорогий. Вартість такого комплекту на сьогоднішній день тринадцять тисяч двісті гривень. Отакий повний комплект, як ви бачите. Це є максимально повний, максимально хороший, якісний. Кого цікавлять якісні речі, звертайтесь, інтернет-магазин Стартер РВ.